Доброго ранку, мої милі ромашківці, любі діти! Сьогодні знову я, ваша Галина, з вами на зустрічі. Сьогодні в нас заняття з розвитку мови. Ми будемо вчитися з вами продовжувати говорити правильно, чітко промовляючи звуки і слова. Послухайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, нагоняю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Правильно, діти. Діти, а чи згодні ви з таким висловом, що зима дружить з дітьми? Згодні. І я теж згодна. Хоч зима холодна пора року, морозна, сувора, але ж нам буває з вами весело, коли ми граємось і забавляємось. Ось давайте з вами зараз згадаємо і скажемо, що можна робити тільки взимку. Тільки взимку ми можемо гратись у сніжки. Тільки взимку ми можемо кататись на санчатах. Тільки взимку ми можемо їздити на ковзанах. Тільки взимку ми можемо бігати на лижах. Тільки взимку ми можемо покачатися по сніжку. Так, діти, це тільки ми можемо зробити взимку. Діти, в різні розваги люблять гратися не тільки діти, а й дорослі, які слідкують за своїм здоров'ям, дбають про здоровий образ життя. Давайте ще раз скажемо ці заняття.
Гра в сніжки, катання на ковзанах, ходьба на лижах, спускатися з гірки на санчатах. Правильно, діти, ви запам'ятали. А тепер давайте з вами будемо говорити речення і виділяти в реченнях слова дії. Ми спускалися з гірки на санчатах. Вибрали слово? Спускалися. Молодці. Що робили? Можна взимку кататись на ковзанах. Що можна робити? Кататися. Діти весело кидалися сніжками. Правильно, кидалися. Ми ходили на лижню. Що робили? Ходили. Бачите, скільки у нас є слів, які відповідають на питання, що робили, що роблять. Слова дії.
Я пропоную вам подумати, яке обладнання ми з вами використаємо для наших зимових розваг. Погляньте, будь ласка, скільки тут усього цікавого. Давайте подумаємо, про що йдеться. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони, швидко ноги. Так, ковзани. Отже, на чому ми можемо покататися на ковзанах? Так, на льоду. А що ще з перелічених предметів знадобиться нам для розваг на льоду? Вірно, тут ще є шайба. Для якого виду спорту вона потрібна? Шайба потрібна для гри в хокей. А яке обладнання ми візьмемо з собою на засніжену гірку? Так, ми можемо взяти сани, льодянку, а також лижі. А для якої зимової розваги ми можемо використати сніголіп?
Так, звісно, для гри в сніжки. Ну що ж, потрібне знаряддя ми з вами взяли і можемо вирушати далі. Погляньте, тут уже дітлахи бавляться. Поміркуйте, в яку гру, які тут зображені, не можна грати самому. Ну, звісно, це сніжки. Погляньте, як хлопчик з дівчинкою веселяться. А як ви думаєте, що відчувають хлопчик з дівчинкою, які ліплять сніговика? Які у них емоції? Я теж думаю, що їм дуже весело. Ой, а здається, один з хлопчиків щось побудував навіть зі снігу. На що це схоже? А й справді це нагадує справжню юрту. Зі снігу справді стільки можна зліпити усього цікавого. А я пропоную вам іти далі. Ой, здається, ми підійшли до засніженої гірки. Погляньте, які тут веселі розваги. Що роблять діти на картинці? Так, вони катають один одного на санчатах, спускаються з гірки. А також можна помітити дівчинку, яка спускається на лижах. У кого є досвід катання на лижах? Я впевнена, що це дуже захоплююча розвага. Продовжуємо нашу прогулянку. Ой, здається, тут хтось вирішив помалювати. І не лише пензликом по снігові, а й зробити справжнього ангела зі снігу за допомогою власних рук та ніг. Чи пробували ви коли-небудь таке робити?
А зараз, діти, я пропоную вам пограти в веселу гру «Поясни слово». Думаємо і відповідаємо. Хто такий лижник? Так, це той, хто їде на лижах, займається лижним спортом. Що таке лижна дорога? Так, це дорога, по якій ходять лижники. А ще ця дорога називається таким гарним словом лижня.
Хто такий ковзаняр? Це той, хто їздить на ковзанах. А на ковзанах їздять де? По чому? Правильно, на ковзанах ми їздимо на льоду. І для ковзанір, спеці... ковзанярів спеціально є місце, яке називається ковзанка. Правильно. Чим відрізняються санки і санчата? Правильно, діти, санки – це великі, а санчата – це маленькі для дітей. Так. А що таке слово фігурист? Так, це спортсмен, який займається фігурним катанням на спеціальних своїх ковзанях. Так. А зараз ми з вами скажемо слова, які означають ознаку предмета. Це слова, які відповідають на питання який, яка, яке. Тож, слухайте, думайте і мені допомагайте. Які ж люди-спортсмени? Що ми можемо про них сказати? Вони які? Сильні, здорові, сміливі. Так, ще давайте думаємо слова. Наполегливі, трудолюбиві, міцні, мужні. Молодці, ось як багато слів ознак ми з вами назвали. Діти, і давайте з вами ще раз зупинимось на тому, про що ми говорили. Зима хоч і сурова, але весела. Взимку діти і дорослі люблять гратись і забавлятись. Люди що роблять слова дії? Катаються, граються, кидаються, дмухають. Молодці. А які люди-спортсмени?
Які слова ознаки? Сміливі, мужні, спортивні, веселі, ем, відчайдушні. Ось з такими словами ми сьогодні з вами познайомилися, згадали, тому що ми їх знаємо, ми їх використовуємо в своєму житті, так? І основне саме, що ми дуже-дуже любимо зиму за її веселі, незвичайні розваги, тому що вони розваги тільки зимові. Давайте ж, діти, з вами правильно вчитися говорити, промовляючи чітко і правильно звуки і слова. Гарного всім дня та успіхів!